Лящі, коропи, таранька. В'ялену рибу поспіхом прибирають з прилавків супермаркетів. Два дні тому, посмакувавши одну з таких рибин, помер молодий чоловік. І ще двоє потрапили до реанімації. Як сталося, що до столичних супермаркетів потрапила смертельно отруєна риба, і чи тільки ця риба насправді небезпечна, Наталка Біловол з'ясувала невтішну інформацію.
Минулого тижня у Києві зафіксували одразу кілька випадків отруєння в'яленою рибою. Одну продали в ось цьому супермаркеті, іншу на Академіка Глушкова. Для одного з покупців продукт став смертельним. Його продали на одному з цих прилавків. Ботулізму у привабливому зовні товарі на око не виявиш, але через токсини можна розпрощатися з життям.
На жаль, дуже важкий був перебіг, і пацієнт вже поступив в інфекційну реанімацію, заінтубований в дуже важкому стані. Сироватка введена була пізно.
Ще двоє потерпілих, кажуть лікарі, перебувають в реанімації. Одному стало краще, тож його перевели до інфекційного відділення. Тим часом в Держпродспоживслужбі розбираються з інцидентом.
Створили ми дві робочі групи, і вчора бригади виїжджали на місця реалізації цієї риби і проводили обстеження. З'ясовано, що це один і той самий виробник.
Токсична риба приїхала з Світловодська Кіровоградської області. У Держпродспоживслужбі запевняють, наклали заборону на її реалізацію. До речі, один з супермаркетів мав усі документи для її продажу, але не той, що на Глушкова.
На момент перевірки документи Держпродспоживслужбі не надалися. Наразі дана риба вилучена, її по мережі супермаркетів немає.
Чи раптом не продають там і досі коропів та лящів, ідемо довідатись. Картина приємно вражає, на прилавку жодної в'яленої рибки.
А взагалі немає?
Проблема в тому, розповідають в асоціації рибалок, що супермаркети за товар фактично не несуть відповідальності. Аби зняти її з себе, їм варто мати від виробника лише два документа – накладну та ветеринарне свідоцтво.
Ни для кого не является секретом, что пакет документов, необходимый для супермаркета, для рынка, он стоит от двадцати до, до пятидесяти гривен. Мы два года назад в рейде задержали перекупщика браконьерской рыбы. И у него изъяли целый пакет полиэтиленовый печатей.
Це ті самі трофеї, про які розповідають в асоціації. Легким рухом руки звичайні папери перетворюються в документи.
Мы с вами делаем, ставим печать ветеринарной службы.
Ще одна проблема – перевірки планові відбуваються раз на два роки. За необхідності – лишень з попередженням магазина.
Для того, чтобы сделать проверку в супермаркете, нужно не менее чем за две недели уведомить ее администрацию э, о цели проверки и времени этой проверки. Естественно, сама проверка превращается просто в фарс.
Аби так не трапилось у нашому випадку, переміщаємо інспекцію з горе магазину на Глушкова фактично до супермаркета навпроти. Без попереджень підходимо до рибного відділку і просимо показати документи.
Они находятся у нас э, в центральном офисе. По вашему запросу мы вам все подадим.
Они не могут у вас документ, предоставить товар без документов, подтверждающих качество. Любой покупатель может их потребовать. То есть документов у вас по факту нет сейчас.
Тим часом ми знаходимо інший небезпечний продукт на рибному прилавку. За кілограм такого тут просять сто вісімдесят дві гривні.
Срок реализации три месяца. До ноль третьего ноль пятого. Сегодня уже тридцатое число.
Уже почти скоро месяц будет, как просроченная эта икра. И еще она в плесени уже.
Просрочену ікру з прилавків нам пообіцяли зняти, але в асоціації рибалок переконані, питання треба вирішувати глобально.
Наша страна, она, наверное, единственная на постсоветском пространстве, которая не ввела сертификат происхождения рыбы. Это э, документ, государственный документ, говорящий о легальности происхождения э, рыбного продукта.
Тож поки експерти радять дотримуватися хоча б мінімальних заходів безпеки, купувати рибу з холодильників, просити ярлик виробника, а не магазина, і обов'язково зберігати чек.
Чек вы можете как сфотографировать, он будет также, ну, то есть в электронной версии действителен, так, в принципе, и оставить его физически. Но хотя бы день-два подержите этот чек, оставьте его где-то в сумке, в пакете, что мало ли что случится.
Якщо ж отруїлись, негайно викликати швидку і збирати документи. Інакше на компенсацію витраченого на лікування тоді вже точно можна не розраховувати. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.